Привіт, мій друже! Рада тебе вітати. Пропоную тобі одну смачну тему. Адже осінь добра прийшла, нам подарунки принесла. Яблука запашні, персики пухнасті, груші золоті. Сьогодні ми поговоримо з тобою про фрукти. Фрукти і ягоди в харчуванні людини відіграють важливу роль, адже вони є відмінним джерелом вітамінів, мінералів і клітковини. А де ростуть фрукти? Так, вірно, вони ростуть на деревах. А як називаються дерева, на яких ростуть фрукти? Вірно, це фруктові дерева. А де ростуть фруктові дерева? Правильно, в саду. Давай повторимо. Фруктові дерева ростуть в саду. Назви дерева, на яких ростуть фрукти. Яблука ростуть на... Вірно, на яблуні. Це яблуневе дерево. Грушки ростуть на грушці. Вірно. Сливи ростуть на сливці. Це сливове дерево. Абрикоси ростуть на абрикосі. Це абрикосове дерево. А зараз давай пограємо. Вгадай фрукт за описом. Має трикутну форму, за кольором жовта, на смак соковита, солодка, на дотик тверда. Так, грушка. Кругленьке, червоненьке, смачне, соковите, тверде. Так, яблуко. Овальний, жовтий, соковитий, кислий, твердий. Так, лимон. А зараз, будь ласка, опиши фрукти самостійно в нагоді тобі схеми. Гадаю, ти впорався із завданням. А зараз давай розімнемо наші пальчики. Будь ласка, повторюй за мною. Дивись, у мене є різні ось такі незвичні м'ячики. Бачиш, який він? Зараз ним ми будемо робити вправу для наших ручок. А ти можеш обрати вдома такий м'ячик, який знайдеться. Отож, сливу я в руці тримаю, то долоньку я стискаю, то долоньку розтискаю. Сливку я в руках катаю. Знов стискаю кулачок. Сливки є гладкий бочок. А тепер давай зробимо цю ж вправу, але вже з іншою, з лівою ручкою. Сливу я в руці тримаю, то долоньку я стискаю, то долоньку розтискаю. Сливку я в руках катаю.
Знов стискаю кулачок. Сливки є гладкий бочок. Що ти впорався? А тепер давай пограємо. Гра «Назви ласкаво». Велике яблуко, а маленьке, як ми скажемо? Вірно, яблучко. Велика груша, а маленька? Вірно, грушка. Великий банан, а маленький? Бананчик. Великий лимон, а маленький лимончик. А зараз, будь ласка, назви все самостійно. Дякую, що був зі мною. До побачення!